Думаю, майже всі з вас хоч раз чули про таку гру, як гарис мод, але мало хто розуміє, що це взагалі таке. Тож зараз я швиденько вам розповім, що ж це за шедевральна гра. Почнемо з самого початку. 16 листопада 2004 року народжується легендарна гра Half-Life 2. Це був прорив в ігровій індустрії, десятки, а то й сотні нагород. Новий ігровий рушій Source, який на той час відкривав купу можливостей для створення ігор. CSGO, Apex Legends, Titanfall і купа інших крутих ігор на Source. Але одна з них завжди виділялась. В тому ж році Гаррі Ньюман, приблизно через місяць виходу Half-Life 2, вирішує створити модифікацію на основі рушія Source. Так і почалась історія створення garrys mod. Але подробніше про це, якщо ви захочете, я можу розповісти в іншому відео. Тепер коротко про ігровий процес. Сама гра вважається повноцінною, але основний ігровий режим, пісочниця, не ставить перед гравцем жодних цілей чи завдань, а просто надає можливість маніпулювати ігровим світом, як йому заманеться. Отже, гравцеві надається весь арсенал зброї і засобів з ігор на Source, а також два додаткові дуже важливі інструменти. Перший з них – фізична гармата, або Physics Gun, яка дозволяє гравцю переміщати перешкоди і об'єкти, обертати їх і встановлювати на місця. Іншим є так звана інструментальна гармата, або Tool Gun, яка може виконувати багато функцій, зокрема скріплювати предмети разом, створювати інтерактивні кнопки, а також важелі, блоки і колеса. Також вона дозволяє змінювати вираз обличчя і позу людей. З версії 9.0 в гру було додано можливість писати свої скрипти на мові програмування Lua, що значно розширило можливості для користувачів, і тепер є дуже багато цікавих модифікацій, мап, ігрових режимів і багато-багато іншого. Звичайно, що в грі присутній мультиплеєр. Ви можете разом зі своїми друзями робити все, що вам заманеться, і навіть більше. Літайте в космос, будуйте місто, виживайте в зомбі-апокаліпсису, воюйте, лякайтесь гучних скрімерів, перестрілюйтесь, будуйте космічні кораблі, тікайте від них з ботів. Також в грі є дуже багато ігрових серверів. Ви можете відчути себе справжнім клоном республіки або шпигуном у фашистській Німеччині, звичайним поліцейським чи навіть наркодилером. І це я вам навів приклади тільки ролплей серверів, але інших режимів тут безліч.
В Гарріс Моді створено дуже багато крутих фільмів. Якщо ви ще не бачили мій, то негайно перегляньте. Серіалів, скетчів, машинім і багато-багато іншого. Фух, сподіваюсь, ви хоч трошки зрозуміли, що ж це за гра, і підтримайте мої старання вподобайкою, підпискою і коментарем. Від себе додам, що гарис мод – це місце, де ви можете проявити свою фантазію, як вам заманеться. Особисто для мене вона займає дуже велике місце у моєму сердечку. Саме з цієї гри я починав свій шлях ютубера і завжди буду любити і поважати цю гру. Ну а з вами був я, Кайн. Всіх люблю, обіймаю, всім bye-bye.